Кіберфахівці Служби безпеки викрили організатора масштабної схеми зриву мобілізації в Черкаській області. Фігурант одночасно адміністрував вісім груп, які інформували ухилянтів про роздачу повісток та розташування мобільних блокпостів. Територіально він охоплював всі райони Черкаської області. Для збору інформації ділок створив чат-бот, куди анонімно могли повідомити про роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В подальшому зібрану інформацію адмін швидко оновлював по групам залежно від району. За даними справи, зловмисником є тридцятип'ятирічний безробітний місцевий мешканець. З вересня минулого року він створив низку груп в Телеграм. В ухилянських спільнотах він інформував про актуальні маршрути і надавав моделі та номери службових авто співробітників Т Ц К. Також він поширював локації мобільних блокпостів і місця роздачі повісток на території регіону. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань в особливий період. Наразі матеріали справи скеровано до суду.